Ця машина має фантастичну назву Мелітта Пуріста, Пур чистий. Це кавомашина з єдиною ціллю робити смачну каву. То це недорога кавомашина для кавомана з цікавою історією. Тож давайте невеличкий відеоогляд цієї машинки і потім розповім, що і як з нею було і що буде. Що було з цією машиною? Звісно, я її розібрав, зробив їй повний капремонт вже. І тепер знаю, що з нею сталося в минулому. Тож давайте представимо собі, Німеччина, супермаркет. Іде людина, і яка розуміє, вона кавоман, вона хоче придбати собі гарну кавомашину, але бюджет трохи не дозволяє. Тож людина купує собі Меліту. Саму недорогу Меліту на ринку. І вона розуміє, що Мелітта – це той бренд, який вас буде дивувати смаком кави, але за невелику суму. І цю машину людина приносить до себе додому. І вона навіть не читає інструкцію, чому я трохи пізніше розповім. Звісно, по-перше, бо, в принципі, логічне керування цією машиною, якщо ви трохи розумієтесь на кавомашинах, а може, якщо зовсім не розумієтесь, ви для себе знайдете відповіді. Як приготувати каву, як зробити чищення, це можна подивитися в Ютубі. Такі відео є, воно досить швидке і досить просте. При тому засипаємо каву зверху в бункер, заливаємо водичку, натискаємо кнопку готування і в результаті в нас виходить кавка з високою пінкою, насиченим смаком і багатим букетом. Це якраз те, що треба. Цим виділяються всі меліти. Тож, цей власник в Німеччині користується цією машиною, у нього проходить гарантія. І після гарантії ще пару років все окей. Можливо, він навіть носить її в сервіс на обслуговування, на чищення. Бо внутрі ця кавомашина виглядає дуже гарно і дорого. Хотів сказати дорого, майже вискочило. Так, вона виглядає дорого. Дорого і гарно. Тож, всі запчастини в гарному стані. А що ж з неї сталося? А як люблять німці, вони заливають воду з-під крана, а вона досить жорстка. І часточки накипу просто забили водяну систему. По суті, маємо свіжу кавомашину з майже самим легким Можливим варіантом того, чого позбулися цієї кавоварочки. І все. А що зроблено з цією машиною? Замінив дренажний клапан. Я це роблю на всіх кавомашинах, бо це так то потребує. Ця машина кінця 2019 року, а знаєте, 5 років для дренажного клапана вже строк, і майбутній власник цієї кавомашини буде кавоман. І 100% він буде хотіти витискати всі смаки з цієї машини, і в нього все вдасться. Мало того, від себе сюди поставив нові жорнова, бо, знову ж таки, сподіваюся, що наступний власник буде смакувати каву і любити її, пити так, як я. А для цього треба, щоб все було в гарному стані. Тож давайте ввімкнемо, трохи протестуємо на двох сортах кави. Мейнстрімі, тобто недорогий Італіано Веро 50 на 50, і потім засиплю дорогу арабіку. Давайте, пішов старт. Тож, наша кавомашинка готова. Давайте запускаємо готування. Це оця перша кнопочка. Сподіваюсь її нащупати. Є. І, до речі, заздрю вам, бо ви зараз побачите, як кава з високою пінкою, насиченим ароматом буде набиратися в прозорий стаканчик. Мені трохи гірше видно, але при тому це купаж 50 на 50, там 50% робусти, а робуста нам додає високої пінки, розумієте це? Так, ой, як гарно, навіть мені трохи видно, клас. Готує машинка гарно, і в будь-який момент, коли у вас буде бажання, якщо ви не вгадали з об'ємом цим регулятором, можна зупинити тою самою кнопочкою, якою ви запустили готування. Це дуже гарно. Так, це є. І давайте засипаю тепер 100% арабіку за 1200 гривень в цей недорогий апарат. І посмакуємо ці дві кавки. Це Гондурас Ла Пас. Я зробив дві перехідні чашечки після додавання нового зерна. Це щоб ми наразі якраз отримали той смак і ту каву, яка засипана вже в нашій кавомашинці. І сподіваюсь отримати суперове задоволення, бо цей апарат варить класно. Те трохи ближче подивимося. Помол мінімальний, просто мінімальний. Бо жорнова нові. І я їх налаштував на такий помол, щоб витискати з кави всі, всі аромати і смаки. Тож майбутній власник повинен мати на увазі, що якщо кавомашині буде дуже важко, треба буде зробити помол більшим. Майте на увазі, це кавомашина для справжніх кавоманів, які будуть налаштовувати і шукати легкі відтінки кави. От, але, звісно, власник повинен знати, як використовувати і користуватись своєю кавомашиною. Наші кавки давайте з свіжо приготовленої арабіки.
Ту, що я тестував недавно на каналі, якщо цікаво, зверніть увагу. На цій кавомашинці, звісно, не так, як на ріжку розкривається цікаво, але при тому ті відтінки персика і червоного яблука, вони перепливають і вони тут є. Ця машина дозволяє гарну арабіку гарно виварити і отримати від неї задоволення. Можливо, я б змінив би об'єм, би зробив би його меншим. Так, ну і спробуємо першу нашу кавку. Наразі тут смак досить простий, рівняючи з цією арабіку. Тут просто класична кава, близька до еспресо. Тобто така гірка, насичена, з високою пінкою. Якщо ви просто полюбляєте класику, то Італьяно Веро на Меліті Пуріста якраз ваш вибір. Тож, отака історія гарної кавомашини, повністю відремонтованої, з новими жорновами, новим дренажним клапаном. Ціна її 6 тисяч гривень, восьмий місяць 2019 року. А пробіг, давайте скажемо, що тисяч 5 в неї. Виглядає все дуже гарно внутрі. От. Але, звісно, лічильника на цих машинах нема. Але це гарна машинка. Мені здається, відео передає красу цього апарату. Тож, наступним сюжетиком я покажу, як я її ремонтував, як розібрав. От, і якщо цікаво, звісно, звертайтесь, бо ця кавомашина з крутезною історією від власника німця, який точно вдома користувався. От. І трохи незрозуміло, залили просто брудну воду, і в результаті довелося їм розстатися з цією кавомашиною, а вона знайде собі нового щасливого власника. Тож, не перемикайтесь, дивіться далі, як я розбирав цю кавоварочку. Дякую. Тож, давайте будемо розбирати нашу кавоварочку. Перш за все, знімемо піддон, його, звісно, треба мити. Так, ну і знімаємо кришу. Я її, в принципі, вже підрозбирав, тому що вона була забита накипом. Ну, просто користувач не займався тим, що обирав собі чисту воду або не ставив фільтра. В принципі, для Європи це досить часта ситуація. Кавомашина досить недорога, то люди не дуже і заморачуються. Можливо, вони не цінують, як класно їх кавомашина готує, а можливо, просто їм все одно. Не рекомендую так, краще брати фільтр кувшин. Так, наші здогадки нам явно підказує оцей бочок з водою, який з гарним нальотом накипу. Його треба буде хімією чистити, ну а таке, не суть. Це не страшно насправді, то нічого ж тут не зламано, просто була забита трубка подачі води. Так, ну а ми далі розбираємо, знімаємо бокову стінку і будемо все знімати. Знімаємо заварничка, він в гарному стані.
Майже новому, як то кажуть. От. І далі розкручуємо, знімаємо всі частинки. Продовжимо наше швидке розбирання, бо навіщо витрачати ваш час? В принципі, це кавомашина класичної конструкції, як то, допустим, то ж саме соло, то нічого дивного тут немає. Швиденько розбираємо, швиденько все миємо, бо власник майбутній ще не знає, що він власник, бо цієї машини нема ще власника. От, але буде задоволений. Да, ці пуристи якраз для кавомана з невеликим бюджетом, при тому вони повністю своє призначення виправдають. Вони готують досить гарну каву. Єдине, що лімітованість по налаштуванням, ну, буде. Тому що, ну, як же вже? Це ж саме бюджетна модель, вона, коли і нова, коштує недорого. Тож, коли берете, знайте, що ви будете втрачати, але ви будете втрачати в налаштуваннях, не в смаку. Якщо ви виявите свій ідеальний смак, супер, все буде працювати. Тож, давайте спробуємо здобути весь блок. Навіть можна, я спробую частинами. Тобто не просто по окремій деталі, а вже що нам боятися? Будемо бойлер з помпою здобувати. Оцей мікрик разом з його кріпленням. Щоб всі частинки лишалися в деяких з'єднаннях, скажімо так. Так. Ну, дренажник 100% будемо міняти, ставити новий, це зрозуміло. Давайте тепер від'єднаємо блок помпи. Так, тонкий це у нас провід фаза помпи. От, а товстий фіолетовий просто помпа на платі. Тобто, щоб ви, як і я, не забули. І там одна площадочка на одному гвинті тримає помпу у корпусі. Так, є. Так, не забуваємо від'єднати нашу турбінку флоуметр. Оп. Так. Послаблюємо проводи і відкручуємо бойлера. Маємо отакі купа блоків. Блок привода, блок помпи бойлера, заварний блок. Все блоками можна назвати. Так, що, залишилось зняти плату, зняти передню панель. Так, цим ми займаємося. І потім будемо все мити і готові ми будемо до збирання.
Звісно, цікаве діло зняття передньої накладки і передньої панелі взагалі. Ситуація, яка гвинти знаходяться під хромованим носиком, а його зняти і не зламати досить таки цікаво. Бо тут є виступ, який тримає все розібрано, все готове для технічного обслуговування. Що зараз і зробимо, після чого збирання і подивимося вже, як наша машинка працює, і все буде окей, 100%. Дякую.